І я вам скажу щиро, тоді ви нагадали, ви вийшли на п'ятому каналі, п'ятий канал, до речі, належить нині діючому президенту, 21 числа, час трагічних подій, це було суспільно важливо вийти і розповісти, що відбувається. Тому що на Майдані не була вся Україна. Так не стояла, вона мусила знати, що відбувається, поза як всі решта рейтингові канали були або закриті щодо цієї інформації, або її подавали викривлено. Я просто теж це нагадаю, хто, можливо, це забув. І особливий цинізм саме полягає в цьому. У нас дуже коротка пам'ять. І я от всім чиновникам, цим податківцям, усім би порадив дуже одну би річ. От замість того, коли їх машини дорогі привозять, знаєте, одразу от їх привозять на Банкову чи на Грушевського в теплі кабінети, висаджували би їх внизу на Інститутській, щоб вони пішки, там недалеко, 200 метрів, щоб вони на роботу йшли пішки. Йшли пішки повз фотографії Героїв Небесної Сотні до Кабінету міністрів, до Верховної Ради ми і до адміністрації президента цей. Я думаю, що якщо би кожен день, ідучи цією дорогою, заглядаючи в очі фотографій цих загиблих людей, нарешті в них би пам'ять, яка в них дуже стала короткою, дуже би швидко відновилася. От я чомусь маю, ну якщо вони вже не остаточні циніки в цій державі.